Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні ми з вами зробимо ось такі от жмякальні кульки, як вам я і обіцяла, якщо набереться багато лайків. Ну, звісно, із цим набралося більше, але я обіцяла, значить, я маю дотримати своє слово. Ми зробимо одну таку кульку, а далі ви можете зробити такі інші і приклеїти двостороннім скотчем. Ну що, почнімо. Значить, найперше ми беремо плівку. Звичайну харчову, можна і не харчову. У мене це харчова плівка. А вам вже як зручно. Якщо є не харчова, то можете взяти її. Але бажано би було взяти харчову. Ну, така. Дуже. Відрізаємо шматочок. Залежно, яка у вас буде кулька. І плівка нам вже в цьому ролику не буде потрібна. Значить, беремо плівку. І вибираємо будь-які блискітки. Пишіть в коментарях, які мені взяти блискітки. Я вам їх отак от всіх покажу. І вибирайте, яку ви хочете. А я тим часом вже буду нарощати. Хто захоче якусь, наприклад, блискітку, ви пишіть в коментарях. Можете навіть собі зараз типу відео сфоткати. І потім сказати мені, я зніму ще один ролик для вас з тою блискіткою. Ми розправляємо плівку. І спочатку беремо ось такий от блискучий клей. А може бути простий клей. Може бути будь-якого кольору. І найперше собі ним проробляємо самі версії кулі. Не обов'язково, аби вони були рівні. Дуже красивий. На відео може думати, що він чорний, але він фіолетовий, дуже красивий. Далі я хочу фіолетовий. Далі я би хотіла взяти, наприклад, я не знаю, срібні зірочки.
Так. Можна їх трішки розправити. І на цій начинці ми завершили. Ви можете додати собі. Далі беремо туалетний папір або якийсь там, не знаю який. Намотуємо хоча б 9 і робимо ось так. Беремо один шматочок. І ось так от жмякаємо в нерівну кульку. Далі беремо такий. І ось так от замотуємо. Ви можете замотувати стільки, скільки хочете. Можете великі, маленькі, середні робити. Можна робити різні. Великі, маленькі, середні. На ваш смак. Які ви собі хочете, такі і робите. Такий і ще такий. Мені буде достатньо, здається. Так. Далі увага! Уважно. Дивіться. Берете цю кульку і кладете сюди. Далі замотуєте плівку з усіх сторін. Вау! Дуже красиво. Бомба просто. Бомба. Далі берете резинку. Це може бути резинка для браслетів, плести такі гумові браслети. Може бути просто резинка для африканських кісок. Може бути велика резинка, якщо у вас вже так прям немає. Тканинна велика резинка. Може бути будь-яка резинка. Так, я зав'язала. Тепер беремо, працюють ножниці. І ось так от обережненько обрізаю. Дуже тяжко, реально тяжко. Нічого не скажеш, тяжко, бо тут багато всього, тут багато різних серветок, багато. У мене аж їх було, здається, 10, я не пам'ятаю, скільки я намотала, тож не рахуєш. Так от їх класно робиш.
Отак. А потім ми беремо очі і робимо ось так. Беремо ці от. Далі беремо клеїк. Ви можете взяти такий простий клей. Я вже не знаю, я беру цей, мабуть, блискучий, бо це клей. Наклею. Так. І другий. Так. Ідеал. Так. Клас. А далі берете чорний маркер і малюєте ротик. Ось так. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки та не пропускайте нові відео. Па-па!